М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт, це шоу «М'яч не бреше».
Хотіли б сказати ми, але сьогодні в нас трошки незвичайний випуск. Ми зрозуміли, що вам дуже подобаються наші вікторини, прям дуже подобається.
Ненавиджу їх.
Тому ми робимо окремий випуск про вікторини.
Да, і сьогодні кожен з нас підготував по темці. Максим, як завжди, по циферкам і чиселкам, а я, як завжди, на фантазію. Максиме, вам слово. Погнали!
Отже, надивилися ми з тобою українського баскетболу нещодавно доволі багато. Хто не дивився, подивіться наш випуск, там ми все розписали, як воно було насправді. Не, не, не вигадуй, тобі сподобалося.
Ні, ну сподобалось, да.
Я знаю, що тобі сподобалося.
Та так сподобалося, що я ж чуть не блюванув. Ну, давай.
Ну, це від того, що дуже сподобалося. Отже, і надивилися ми там на дуже велику кількість втрат. І я подумав, а чим український баскетбол, за великим рахунком, дуже відрізняється від ен бі ей. І Микита в себе сьогодні таке завдання. Потрібно назвати топ п'ять гравців за кількістю втрат в ен бі ей. топ п'ять гравців із тих, які наразі є в нас гравцями. Власне, хто сьогодні ще грає. Поїхали. За кількістю втрат топ п'ять гравців ен бі ей.
Ну, втрат ти маєш на увазі, ти, ну, за кількістю втрат в ен бі ей?
Втрат. Погані передачки. Втрат. В ен бі ей за кар'єру. В плей-офф, регулярки.
<laughs> Рассел Вестбрук.
Рассел Вестбрук, ну звичайно, Рассел Вестбрук в нас номер два, до речі, не номер один. чотири тисячі дев'ятсот чотири втрати. А в загальному списку Расті займає третє місце.
Mm-hmm. Так, а мені п'ять людей, да, треба?
А тобі п'ять потрібно назвати, так.
Так, так, Вестбрука. Серед діючих гравців.
Серед, лише серед діючих, так.
М-м-
Ну дивись, рекордсмен всія ен бі а. Взагалі всі.
Леброн Джеймс.
Леброн Джеймс, звичайно.
Ні, я подумав про нього, да. Була така думка.
Лебрончик, Лебрончик в нас...
Ну, думаю, знаєш, тупо суто через те, що він так багато років грає. <laughs>
Ну так, і він, велика в нього перевага над наступним.
Так, хорошо.
У Лебрончика п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят одна втрата, між іншим, він перший в цьому списку.
Офігеть.
Перший.
Кевін...
Взагалі, серед усіх.
Кевін Андрійович Дюрент.
Кевін Андрійович Дюрент на четвертому місці в нас в цьому списку і серед е, активних, серед діючих гравців.
Ага. Блін, я наче підготувався, отвечаю. Ага.
Так, загалом Кевін Дюрант на двадцятому місці і в нього три тисячі шістсот шістдесят втрат.
О, так, да? Блін.
В нас ще третє і п'яте місця.
Ну що? Оця паскуда... А, а паскуда?
От дивись, от дивись, ти щойно сам робиш собі своїми руками е, підказку.
Угу. Угу. Паскуда, значить, да?
Ні, руками, руками. Не ротом своїм грязним, а руками.
А, рука.
Що ти робиш руками?
Торкаюсь бороди.
Так.
А, Джеймс Харден.
Джеймс Харден, Джеймс Харден, звичайно, Джеймс Харден в нас на третьому місці е, і на сьомому в загальному списку у бороди чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять втрат.
Є. Блін.
І п'яте місце.
Так.
Так, у голові проминули прізвища Кріса Пола, Деміана Лілларда.
Кріс Пол, це не, не, так, не, не так швидко.
Ага.
Кріс Пол у нас на шостому місці, він не входить в цей список.
<laughs> Ага.
Дуже близько, дуже близько. Кріс Пол, Деміан Ліллард не входить навіть в топ десять серед тих.
Угу. Стеф Карі.
Стеф Карі, п'яте місце, так воно і є. Стеф Карі, тридцять третє. Загалом тридцять третє. Макс Закурдаєв, Стеф Карі передає тобі вітання. Е, в нього <laughs> три тисячі двісті шістдесят шість втрат.
Ну, непогано, слухай.
У Кріса Пола, який, до речі, його тепер одноклубник, на одну втрату менше, так що ти був дуже близький у випадку з Полом.
Блін, ні, ну вони тепер разом то там щось, я думаю, навтрачають, я думаю.
Навтрачають, я думаю, дуже і дуже багато.
<laughs> Блін, Максиме, ти знаєш, ось порівнюючи з минулими вікторинами, да, я наче росту над собою.
Ось такий списочок. Ти молодець сьогодні. Таке враження, що ти, що ти, що ти дійсно, коли брав в мене листочок, то ти трошки піддивився. Я знаю, що це не так.
Ні, взагалі не дивився. Ні.
Знаю, знаю.
Що ж, друзі, а перед тим, як перейти до моєї вікторини, нагадаємо, що ми просимо вас, дуже-дуже просимо, для хлопців з п'ятдесят сьомої бригади хоча б п'ятдесят сім гривень, їм дуже необхідна наша допомога. Ось, до речі, відео, яке вони прислали, дякуючи вам. Ми просто як транзитом, так, ваші донати передали хлопцям, вони знайшли, що з ними робити точно. Давайте, щоб ця тенденція продовжувалась, будемо щиро вдячні і ми, а особливо вони.
триста п'ятдесят сьомої бригади дякую підписникам каналу «М'яч не бреше» за матеріали для виготовлення антидронових сіток. Слава Україні! Героям слава!
І не забувайте підписатись на наш канал, розповідати про нього друзям, поставити лайк і залишити коментар. А Макс вам точно відповість, а я, я не встигаю.
Я такий, що відповім. Я не, ля, не лягаю спать, поки не відповім.
Ну, тегніть там, можна в YouTube в коментарях тегати?
Якось можна.
Ну, тегніть, коротше.
Якщо можна.
Особисто мені, я...
Напишіть в коментарях, чи можна в коментарях на Ютубі тегать.
Не. <laughs> Добре, погнали. Моя вікторина.
Твоя вікторина.
Давай сюди бумажку.
Давай сюди бумажку. Як говорив Яо Мінь, чай ку.
А Джеремі Лін казав «сьорбни».
他昨 天跟我说今天可以来的，我不知道。
Максиме, ти ж по циферкам, я тобі сказав так.
Одна на двох у нас.
Е, я по фентезі.
Ну, давай.
Моя задача буде простою. Я, моя, моя читати, твоя, а твоя вигадувати.
Моя чи моя? Ага. А моя?
Я буду називати тобі команду, а ти будеш називати мені гравця, з яким ця команда у тебе асоціюється.
Ну, давай. А я? Місто. А, ні.
Ми будемо говорити про ен бі ей, звичайно. Але для початку, для розігріву, е, Прометей.
Що?
З яким гравцем асоціюється?
А, Прометей асоціюється в мене з Бешикташем, якому він згорів двадцять два. <laughs> Чаєчка пролетіла.
Все.
Миколаєву вітання.
Розминка пройшла, розминка пройшла успішно.
Гравці, які грали, грають.
Грали, грають, неважно.
Угу.
Неважливо. Я називаю тобі просто команду, а ти кажеш...
Окей.
Да. Орландо Меджик.
Орландо Меджик, Шакіл О'Ніл. Шакіл О'Ніл здоровенний, Біг Кактус.
Ох ти.
До речі, ти знаєш, що він став ось на днях буквально президентом баскетбольного відділення у Рібоку?
Є, бабой. Ні. А, ні, ні, точно бачив, да.
А, Ал... Ален Айверсон віце-президентом.
Да, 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 да.
Айверсона, я думаю, підібрали, бо він банкрот і дали трошечки йому.
А ще та Шакіл хоче стати о, просто є, в одностайним володарем е, команди з Лос-Ан-, е, з Лас-Вегасу, якщо воно там з'явиться, да. Блін, ну це ж скільки лове у нього. Так, поїхали далі. Добре, ну якщо Орландо, тоді давай по клубам пройдемось, в яких вже грав е, Шакіл.
Ого!
Ну просто, давай.
<laughs>
Майамі з ким асоціюється?
Е, Майамі в мене Дуейн Вейд.
Угу.
Дуейн Вейд, The Flash. Я думаю, я думаю, що він дуже крутий пацан, і все ж таки, скільки там Леброн не навигравав, але все ж таки Майамі Хіт – це Дуейн Вейд для мене.
Да, тут без варіантів. Лос-Анджелес Лейкерс.
Лос-Анджелес Кобі Брайант, без варіантів.
Без варіантів?
R I P Кобі, да, тут, ну, ну взагалі, без варіантів.
Ага.
Максимально е, лос-анджелеський чувак, хоч його і вибрали Шарлотт Хорнетс там і все таке, ну, але мені...
Ну да.
Ікона
Бостон.
Селтікс.
Да. <laughs> З ким асоціюється?
А Пол Пірс, який вже протягом декількох років намагається довести, що він, що він тоді не обкакався у, в тому матчі плей-офф, і що його вивезли того, що в нього схопила трошечки судома, але ні.
Не Рей Аллен, не Гарнет. Не Ларі Бьордович.
<laughs> Пол Пірс для мене це і є Бостон Селтікс.
Ага. Як взагалі.
Як, да, тобто ви <laughs> потім взяли нормальних пацанів, одне, одне чемпіонство виграли, і <laughs> з тих пір іще вже п'ятнадцять років.
Як субстанція. <laughs> Так. Добре. Golden State.
Golden State Warriors. Та тут Стеф Каррі, я думаю, що без варіантів насправді.
Стеф Каррі.
Я, ну, можна всяких там Баронів Девісів так позгадувати.
Блін, ну то ти.
Ні, це був Латиш, Латиш, Латиш.
Стоякович.
Ні, та той серб. Ні, не пам'ятаю, центровий був.
Нет, блін. Точно, то ж серб.
Центр, центровий був.
Центровий.
А, а, Андреш Бендріш, Андреш Бендріш.
Подожди, а Стоякович грав за Сакраменто, точно.
І за Сакраменто, і за Даллас.
Да, да. Угу. А ще раз, ще раз, що?
Бендріш, Бер, Бердріш, якийсь там.
Не матюкайся, пожалуйста.
Добре, не буду.
Далі. Ну давай, Сакраменто.
Макс, запікай. Са... Кріс Вебер.
Угу.
Або Майк Бібі. Майк Бібі, Майк Бібі людина, у якої дуже красиві кросівочки були.
Ти кажеш зараз Майк Бібі або Май Бібі?
My baby.
Ма Бебі.
My baby Сівеб.
<laughs> Добре. Нью-Орлеан.
Йолки-палки, він має з кимось асоціюватися. Кріс Пол.
Кріс Пол?
Кріс Пол. Коли вони ще були New Orleans Hornets, до того, як вони стали, ким вони зараз?
Добре.
Пеліканс. А Хорнетс у нас стали Шарлотт.
Пеліканс, да. Фінікс Санс.
Господі, яке там вони все перетрахали.
Да, да, заспокой. Не хвилюйся.
Перетрахалися всі свого часу з цими, з цими назвами.
<laughs> Діду, не хвилюйся.
Фу, цариця небесна.
<laughs> Давай, Фінікс.
Фінікс Санс. Фінікс, Фінікс, Фінікс. Стів Неш.
Да, згоден.
Стів Неш. Білий канадський хлопчик, який свого часу ставив Молодець був, коротше.
Ставив, да. Да.
Коротше, молодець.
Кліпперс.
Постав. Кліпперс в мене асоціюється із вокзальним бомжом якимось.
<laughs>
Він, він колись подавав дуже великі надії, а, він був відмінником десь там у школі, а потім в житті щось пішло не так і, коротше, а, Кирил Анатолійович Фесенко.
Юта. Ого, ну добре. Ден...
Карл Мелоун, Джон Стоктон, forget about it.
Добре. Денвер.
Кирил Анатолійович Фесенко. Денвер. Кармело Ентоні. Молодий Кармело Ентоні.
Угу. Понятно, да, да, да. І форма ще в них була красива.
Все ж таки.
Не те, що зараз, форма зараз не красива.
І форма красива. Сейчас форма Йокіча гівно, форма Денвера гівно.
Добре.
Чемпіонат виграли, ну і все, і пока.
І все, і, і...
І, і, і сидіть в своїх горах, там, пасіть коз.
Наступне через шістдесят років. <laughs> Даллас.
Дірк Новіцький. Без варіантів, без варіантів. Не було і не буде. Такого пацана в них не було і не буде. Дончич, звичайно, намагається, але йому ще дуже багато слід зробити для того, аби вдалося.
Ага. Х'юстон.
А, Трейсі Макгрейді.
О, круто.
Трейсі Макгрейді. Дуже я хотів його іменні кросівки, шоста модель, здається, ходив, дивився на них. Вони тоді в Адідасі, як тільки вони вийшли, коштували шістсот п'ятдесят гривень. Але на ті часи
Це було як шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
мені на тиждень давали батьки у гуртожиток п'ятдесят гривень на тиждень. Тобто, ви розумієте, скільки тижнів мені потрібно було під'їдати десь там по смітникам, аби купити ті кросівки.
<laughs> Да. Філадельфія.
Три місяці я вирухав.
Філа... Філадельфія.
Ален Айверсон.
Да, да.
Ален Айверсон. Без варіантів.
Ну, Торонто.
Ой, я, ти знаєш, я хотів, я хотів би сказати Вінс Картер, але я вважаю, що він мудло, чесно кажучи.
Так не хочеться його, да? Вінс Картер, але ні. Я знаю твоє, да, ставлення, що від...
Скільки, скільки раз казали, боже, він такий божественний мужчина. Він не божественний мужчина, він мужчина, який за великим рахунком все просрав. Коли він був головною зіркою, Репторс не могли виграти нічого. Як тільки він пішов, вони щось там і виграли.
Бруклін.
А, так з ким мене асоціюється, якщо ні?
А, ну да. <laughs> Ну все, нормально.
А, ну, давайте тоді, хай це буде Кріс Бош. От я якось дуже добре вже починаю пам'ятати Ен Бі Ей з дві тисячі третього року, а Бош, Бош якраз такий пацанюра,
О, є. І Бош зараз десь прокинувся такий, мене пам'ятають.
пацанюра з того драфту, тому...
Бруклін.
Господи, та вони в мене ні з ким не асоціюються. Ну, Бруклін, мабуть, що ні з ким, а от як вони були Нью-Джерсі, то хай це буде Джейсон Кідд.
Угу. Круто. Нью-Йорк Нікс тоді.
Нью-Йорк Нікс тоді. Нью-Йорк Нікс. Вупі Голдберг, потім оце режисер, як американець, ну, що Джо, Спайк Лі.
Да. Спайк Лі.
І, ну, хай ще буде якийсь гравець, так, ну, хай цим гравцем в мене буде. Йо-майо, хай буде Алан Х'юстон. Я навіть, ну, не знаю чому, але хай буде.
Добре. Я навіть не знаю, хто це, я думав, ти скажеш.
Я... Макс, двадцятий номер, старий дядько, розвів їх на бабосики, підписав страшненний контракт, а потім зламався.
Добре. Детройт.
Детройт. Детройт, там в мене, в мене, мабуть, що асоціюється навіть не з одним гравцем, а з тією командою дві тисячі четвертого року.
ді дванадцять, Eminem. Да, да, да.
Білапс, Хемілтон, Принц і два Уоллес.
Брати Волоси.
І, і брати Уоллеси, да.
Е.
Індіана.
Індіана, Реджі Міллер без варіантів. Реджі, Слім Ріпер, класний. До, до того, та хто там може бути, окрім Леброна?
Клівленд. Ніхто.
Ніхто. Делонте Вест.
Та ні. Мілуокі Бакс.
Ганя... Мілуокі, та Яніс. Ну, наскільки, наскільки вони погано...
Яніс, да.
До Яніса п'ятдесят років нічого не було, коли був там Оскар Робертсон та Карім Абдул-Джабар, а тепер Яніс.
Чикаго.
Так. Ну, хочеться сказати, звісно, але ні.
Зате. Ти подумай, бо він дивиться.
Е, е, секунд Скотті Піппен?
Да.
<laughs> Я, ні, я думаю, що він не дивиться. А, і якщо це... Хай буде Дерік Роуз. Дерік Роуз, мабуть, що втрачені надії.
Угу. Атланта.
Атланта. Атланта. Атланта. Ох ти, Атланта. Атланта. Джо Джонсон. Хай буде Джо Джонсон.
Добре. Вашингтон.
Вашингтон Візардс. Хай буде Квамі Браун.
Оце ти, звісно, блін, в натурі згадав. Так, а...
А він за них хоч грав?
<laughs> ну, колись. А ми Шарлот згадували?
А, точно, Шарлот не згадував.
Да, Шарлот. Шарлот Хорнет.
Шарлот Хорнетс, Барон Девіс.
Барон Девіс, непогано. І наостаночок, а ні, Міннесота.
Та Кевін Гарнет, хто там ще?
Да.
Кевін Гарнет. Хай буде Кевін Гарнет.
Блін, це ж яке, яке ж лайно це команда, що навіть і згадати, крім нього, немає кого.
Та.
<laughs> Та?
Яке лайно Кевін Гарнет, що ми його згадуємо?
Да, да, да. Портленд.
А, Брендон Рой. Ще один пацанюра, який просто розсипався, хоча таланту було дуже і дуже багато.
Воу. Шкода, шкода, Брендон Рой, шкода.
Брендон Рой, так. Ну, Грег Оден туди ще можна.
Блін. Багато вмів насправді на майданчику.
Дуже багато. Ти що досі багато хто каже, що він гравець, проти якого було найважче захищатися, при тому, що він грав в еру Кобі Брайанта, Трейсі Макгрейді і купу ще крутих пацанів.
Блін, він... Капець. Да, да, да. Круто. Сан-Антоніо.
Тім Данкан без варіантів, Тімушка, ти моя киця.
Завжди, да?
Навсігда.
А, Мемфіс.
Е, з пістолетиками. Я не знаю, хто ми. Ну, Мемфіс і Мемфіс.
Мемфіс і Мемфіс, да? Таке щось.
Ну, хай Джо Морант.
Ну, Моран, да. Десь...
О, е, Зак Рендольф! Зак Рендольф! Ну, конечно, Зібо, моя ти киця, бігемот.
Да, да, да. Я, ти знаєш, я, я коли сам це робив, я згадував, коли я грав в ту кей, і, типу, ким я грав, там, кого купував з інших команд, да, да, закрито.
Зак Рендольф!
І Оклахома.
А, Оклахома, Оклахома, Оклахома. Та хай буде Оклахома. А, а, хай буде. Та я навіть не знаю. Хай буде за Оклахому. А, Робертсон. Робертсон — це пацанюра, який вмів тільки захищатися, не кидати. І оце така Оклахома. Здається, здається, що дуже-дуже непогано.
Да, і такий довгов'язий чувак, да, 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 да.
Ще можна було б Табо Сефолошу, звичайно, за його дев'яносто Air Max, але хай буде Робертсон як символ всіх невдач Оклахоми Сіті.
З непоганими, да. Друзі, це все. Це були вікторини. Ставте нам, напишіть в коментарях, чи треба робити ще таке періодично, щоб ми тільки грали в ігри. Це було «Шо М'яч не бреше»?
Це Микита.
Це Макс.
Всім пока.
Пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше.
Залиштесь, залиштесь, будь ласочка. Ми тут дізналися, що у вас е, був вчора день народження. Сядьте, будь ласка, сядьте. Ми зараз.
Бляха.
Я думав, ти прийшла нас виганяти. <laughs> Ти, ти стоїш, дивишся, я вже...
Я, я на часи дивлюсь.
Ваш, ваш е, п- е, шанувальник Олексій.
Все в прямому ефірі, Макс, не вирізай це. Ми нічого не вимикаємо.
Він передав вам привітання, передав вам свічечку оцю, яку можна зараз тут запалити
Блін.
Клас.
і забаж... загадати бажання. Нам приємно, що ви з нами всі ці роки. Всі ці роки, бачите, прям загадуйте бажання.
Якщо чесно, я ж е, трошечки розчулився.
О.
З днем рождения!
Давай на цю камеру тоді хоч.
Дякую. Ну давай.
Нас. Блядь.
Приємно.
То не тух.
Та я! І ми так не потухнемо.
Дякую велике.
Всім дякую.
Чесно кажучи, нас вдома так ніхто не вітав. Блядь.
Так навіть просто з днем рождення ніхто так не вітав.
Ну, ніхто ні- з днем рождения ніхто не вітає, да.
Не те, що каналу. <laughs> Дякую.
Блін, дякую велике. Спасибо большое.